Вітаю вас, любі друзі! Сьогодні четверте заняття нашого циклу «Адаптація до школи з радістю». Як ви там? Як ваш настрій? Як ваші захоплення? Як ваші успіхи? Надіюсь, все на найвищому рівні. Отже, сьогодні на нашому занятті ми з вами будемо говорити про такі питання. Розглянемо ворогів, які заважають вдало адаптуватися вашій дитині та вам пережити цей етап. А також ви отримаєте знову порцію цікавих і захоплюючих завдань, які можна сьогодні виконати або з дитиною, або самостійно. Так, а спершу давайте згадаємо, чи зробили ви вже якийсь подарунок для школи? Маленький, власними руками. Пам'ятаєте, я говорила вам, можливо, це буде горщик квітів, можливо, це буде якась допомога вчителю саме в дидактичному матеріалі. Що це буде? Пам'ятайте, що це повинно робитися вашими руками, руками вас, батьків та вашої дитини. Отже, перша тема сьогоднішнього заняття – це вороги адаптації. Що ж може заважати? По-перше, ваш минулий досвід. Пам'ятаєте, як ви в минулому вчилися, що говорила вчителька початкових класів, як писати, про що там вона розповідала. Пам'ятайте, змінюється весь час, все змінюється, потрібно жити майбутнім та сьогоденням. Минуле згадувати тільки як прекрасні і яскраві моменти. По-друге, можливо, ваш величезний досвід знань і вмінь. Можливо, ви закінчували педагогічний вуз або якийсь інший і гарно розумієтесь на процесах виховання власної дитини. Можливо, просто ваші певні досвід, певний уже пройдений етап, можливо, це вже не перша ваша дитина, яка пішла в школу. Це також проблеми, про них потрібно пам'ятати і промовчувати або проробляти. Далі, ви очікуєте від своєї дитини дуже-дуже багато, а отримуєте, на жаль, мало. Можливо, ваші очікування занадто великі, можливо, потрібно зробити крок назад і дати їй часу відпочити, наповнитися, дати їй часу працювати у її власному ритмі. Далі, уміння деяких батьків задивлятись на інших. Це теж ворог адаптації. От Іванко зробив краще, а от Василько такий охайний. Дивіться на свою дитину, слідкуйте за своєю дитиною, за її ростом від дня до дня. Слідкуйте за нею і насолоджуйтесь, адже це ваша дитина, це не Іванко і не Василько, це ваш маленький школярик. Далі.
Страх від того, що ваша дитина не справиться з певними завданнями. Страх від того, що ви не зможете знайти спільну мову з педагогом, або страх від того, що вам не подобається школа, де навчається ваша дитина. Звісно, ви можете вибрати новий навчальний заклад. Звісно, ви можете вибрати іншого вчителя. Звісно, ви можете якось побороти свій страх або жити з ним. Але пам'ятайте, що ваша дитина може прийти до нової школи знову з тими самими проблемами. Можливо, потрібно їх вирішувати відразу? Про це варто задуматися. Отже, ворогів ми з вами розглянули. Ще там багато ворогів. І бабусі наші, і дідусі, і знайомі педагоги, і знайомі батьки, які часто можуть розповідати різні-різні ситуації про школу. Але пам'ятайте, лише ви повинні говорити своїм серцем і серцем вашої дитини. Запитуйте її якнайчастіше, як ти, як твої справи, як тобі школа, що тобі там подобається найбільше. Цікавтеся шкільним життям. І я впевнена, що ваша дитина буде з радістю йти до неї, адже цим життям живе не лише вона, а її мама і тато. Завдання, які ви отримаєте на цей тиждень. Перше. В основному цей тиждень працюватимете ви більше, батьки. Ви пророблятимете певні свої страхи, певні свої якісь думки. Все потрібно нарешті розставити по поличках. Перше завдання, яке я вам пропоную зробити, це потрібно вам створити такий лист написати, яким ви уявляєте свого школяра. Який він? Опишіть його характеристики, яким ви бачите свою дитину, яка буде, чи це буде відмінник, чи це, можливо, не буде не відмінник, а просто задоволеним шкільним життям. Яка буде ваша дитина? Пишіть все, що вам спаде на думку. Ваш лист повинен бути не менше листа А четвертого формату. Тобто ви розписуєте на А четвертий формат все, що думаєте, яким буде ваш школяр. Повірте, це не досить просто, це досить складно, адже думки відразу пропадають, як ми починаємо писати на аркуші. По-друге, вам потрібно цього тижня зробити в коучингу, е, є така техніка, називається метод Сократа. От ми зробимо метод Сократа, але на прикладі нашої дитини. Що це? Це така техніка, у якій ви пишете кінцева ваша ціль, який ваш школяр. Я хочу, наприклад, щоб моя дитина закінчила перший клас успішно. Що для цього вам потрібно зробити? І от розписуйте всі свої дії. Тобто перше йде в нас ціль кінцева, друге – всі ваші дії, які ви можете написати, і третє – всі ваші емоції, які ви будете відчувати в даний момент. Тобто три показника. Кінцева ваша ціль відносно виховання вашої дитини, наприклад, Друга ціль – це що для цього потрібно зробити, всі ваші дії. І третє, остаточне, це ваші всі емоції, які будуть у вас переповнювати. Все це можна навіть замалювати, зробити певний малюнок, на що це буде схоже. Далі, знову ж цього тижня ми продовжуємо з вами створювати предмет, який ви віднесете в школу як частинку вашого «я» з вашою дитиною. І, звісно, запитати цього тижня потрібно вчителя, чому у вашої дитини виникають певні проблеми з даним предметом, який ми минулого разу з вами опрацьовували. Пам'ятаєте, ми з вами малювали пиріг. Ось про цей пиріг потрібно поговорити. Так, і далі просите свою дитину написати або зробити в техніці колаж, коли ми наклеїмо безліч різноманітних вирізок із журналів, з газет, усе, що тільки можливо, один день зі, з мого шкільного життя. Хай ваша дитина або розкаже вам, а ви все це запишете на аркуші паперу, або наклеє. Вибір за вами. Хоча пам'ятайте, що завжди в творчості найкраще розкривається дитячий потенціал, адже саме початкова школа дозволяє зробити все максимально, аби ви не загубили цю творчість. Працюйте якнайбільше руками, творіть якнайбільше з власною дитиною. Пам'ятайте, що лише в спільній праці народжуються гарні і вдалі результати. Чекаю ваших цікавих відповідей у себе на сторінці ВКонтакті та в Фейсбуці. На цьому наше заняття сьогодні закінчилося. Буду рада вам корисною. До скорої зустрічі. Па-па!